Вас вітає торгова марка Shadow, і сьогодні ми будемо робити розпаковку білого агроволокна 50-ї щільності. До речі, розміри є шириною 1,6, 2,10, 3,2 метри, а довжиною 50 та 100 метрів. Ну що, почнемо?
На кожному рулоні зазначено маркування щільності та розміру, щоб ви одразу бачили, який саме варіант отримали. Наше агроволокно щільно запаковане, щоб під час транспортування рулон не пошкодився, і ви отримали чистий якісний матеріал без жодних дефектів. У кожному рулоні є сертифікат якості, який підтверджує, що це оригінальне агроволокно Shadow європейського виробництва. А зараз розповім більш детально про агроволокно 50-ї щільності. Ця щільність вважається однією з найміцніших серед покривних матеріалів, тому її найчастіше обирають для багаторічного використання. Вона чудово підходить для укриття плодових дерев, винограду, декоративних кущів, а також теплиць і парників. Матеріал має високу щільність та стійкість до ультрафіолету, тому навіть під прямим сонцем не рветься і не вигорає. Таке агроволокно добре витримує сніг, вітер і низькі температури, захищаючи рослини від заморозків і різких перепадів погоди. Ще одна перевага – це довговічність. Таке агроволокно можна використовувати кілька сезонів поспіль, воно не деформується, легко чиститься і не потребує складного догляду. Агроволокно Shadow 50-ї щільності – це міцний захист, стабільна температура і впевненість у гарному врожаї, навіть у найскладніших погодних умовах.
Ми вже багато років займаємось товарами для саду та городу. З нами вигідно співпрацювати гуртом та по системі дропшипінг. Також у нас є відділ логістики, де ми доставляємо гуртовим клієнтам товари по всій Україні. У нас також можна придбати товари в роздріб на нашому сайті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.